Пес Бровко за тиждень до Різдва любить поприкалуватися над свинями. Ходить під хлівом і шепоче. Сім днів. Залишилось сім днів. Тракторист Микола орав поле і в нього зламався трактор. Дивіться на С Т Б нове шоу «Фермер шукає пружину». Дід Петро покропив жуків таблетками, які знайшов у внука. Спочатку дід зрадів, коли жуки зібралися і полетіли на дискотеку. Але потім вони вернулися, бо їх пробило на хавчик. Злодії, які хотіли проникнути в квартиру під виглядом колядників, після того, як їм відкрив двері Василь Вірастюк, навіть не підозрювали, що знають скільки колядок і щедрівок. Церковний працівник неправильно зрозумів смс-ку від священника «передзвони» і почав бити в дзвони на утренню. Тамада поняв, що ляпнув дурницю, коли півзалу встало на куплеті, хто в нас спав із молодою, вставай, наливай. Хлопчик, якого знайшли в хроні, хреновенько співає, хреновенько танцює, але в нього інший дар від природи. Ну і далі вам всім сильно не повезло, бо я буду співати. Перед вами виступає людина, яка перемогла в конкурсі «Я співаю так, як Бог, мені півасик допомог». І перша пісня про мого колишнього друга з Луцька. Гроші в мене позичив раз, ну і потім ще три рази. Тепер на вулиці стрінув раз, в другу сторону йдеш ти. І якщо хочеш так йти, то йди. І якщо хочеш забути, забудь. Тільки знай, що наприкінці на Г П З тебе хрен знайдуть.
Ви знаєте, не так давно минули різдвяні свята і наступна пісня про них. Ми з вертепом по селі ходили, і як буває на свята, в першій хаті ми до столу сіли, в другій хаті ми до столу сіли, і в третій хаті там історія така ж сама. І виносять мене, і виносять мене, Ангелика вже без крила. Чорт ірод і жид, чорт ірод і жид, а це ж лиш початок села. Ви знаєте, я помітив, що нічого так не понижує самооцінку, як зустріч однокласників. Особливо, коли в тебе були найкращі оцінки, а зараз найменша зарплата. Ну і наступна пісня про таке. Коли назустріч однокласники мої, усі приїхали на брендових авто. У когось беха, у когось новий мерседес. І їздять так, немов літають всі, так немов літають всі. Тільки я один сиджу, як лох, бо я на чері, на червоненькім чері. Боже мій, як то встидно, де я таку знайшов. А я на чері, на червоненькім чері. Правду казала жінка, ліпше б ти пішки йшов. Ви знаєте, в тому селі, звідки я родом, є таке специфічне свято, яке називається праздник. Ви теж знаєте про таке, да? О, і наступна пісня про те, як сільські жінки готуються до праздника. <clears throat> Вона начинила кишку, холодець в тарілки розлила, встигла всюди поприбирати, пампухи в баняку замісила, напекла голубців з грибами, поробила усі салати, на годиннику третя ночі, і здавалось би, можна спати, але хрін ще чекає на неї.
Хрін чекає на неї. Ну, бо якщо буде праздник без хрону, нахрін праздник такий. Ну і, ви знаєте, вже скоро мине зима, наступить весна, і кожне місто України ту весну зустрічає по-своєму. Але є одна особливість, яка об'єднує всі українські міста, і наступна пісня, власне, про неї. Лиш трохи тепліше за вікном і зразу на дворі. На вулицях всюди так багато щасливих людей. Їх легко впізнати, бо вони всі ходять подвоє, з усмішкою ніжних, красивих, щирих і добрих очей. Свідки Єгови, свідки Єгови, сумки через плече. Ходять подвоє, ходять подвоє, чи дощ, чи сонце пече. Люди стараються їх уникати, тікають і навіть на стрих, але не знають, що на стриху вже баптисти. Там чекають на них. З вами був Володька, дякую!
Ваші оплески, простий хлопака Володька!